Усім привіт! Сьогодні хочу показати, що ж все ж таки знаходиться в стіках маточного молочка. Маточне молочко адсорбоване за своїми хімічними та біохімічними властивостями наближається до свіжого маточного молочка та зберігає свою біологічну активність до п'яти років. Маточне молочко сприяє зниженню рівня холестерину в крові, стабілізації артеріального тиску, стимулює кровотворну функцію, стимулює діяльність жіночих статевих залоз, застосовується при порушеннях менструального циклу. Також усуває виснаження організму та реабілітація після хвороби, операцій та пологів. апіларіум точка ком – це наш сайт, де можна замовити маточне молочко та інші продукти бджільництва.